16 жовтня президент Володимир Зеленський представив 5 пунктів плану перемоги нашої держави у російсько-українській війні.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії.
У плані перемоги президента є геополітичний, два військових, економічний і безпековий пункти. Перші чотири розраховані на час війни, щоб прискорити її завершення. Останній – це гарантія для України, що ні Росія, ні будь-який інший потенційний ворог більше не зазіхатимуть на наші території. Під час візиту на Житомирщину перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко провів наради з головами громад нашої області, аби обговорити та роз'яснити основні аспекти плану перемоги.
Дуже важливо зараз обговорити зі спільнотою в кожній громаді бажано план перемоги, для того, щоб ми всі зрозуміли, що нас чекає попереду, які у нас є виклики як України, і з чим ми звертаємось до наших партнерів, до наших союзників. Думаю, що всі абсолютно розділять наші всі потреби, наші всі прагнення для того, щоб якнайшвидше закінчити цю війну, але на умовах перемоги України, справедливості і відновлення нашої територіальної цілісності, гарантії нашої безпеки у майбутньому.
План перемоги містить конкретні кроки, які допоможуть Україні справедливо закінчити війну і встановити сталий мир. Наразі по всій Житомирській області проходять сесії, під час яких депутати знайомляться із пунктами плану, а також приймають звернення про підтримку цього документа до керівництва держави та своїх міст-побратимів. Участь у таких засіданнях також бере народний депутат Арсеній Пушкаренко.
Мало завершити війну. Важливо зробити так, щоб повторення агресії Росії, повторення війни не було. Тому сьогодні Житомирщина, як і вся Україна, сьогодні Житомирщина, як і керівництво держави, як кожен українець підтримує план перемоги, підтримує його для того, щоб показати єдність. Тому що якщо ми апелюємо сьогодні до наших партнерів, до ключових столиць, просимо зброю, просимо гроші, просимо гарантії, просимо членство в НАТО, ми маємо розуміти, що всередині України є підтримка плану перемоги президента.
Нещодавно нардеп виступив і перед депутатами Малинської міської ради, розповівши про основні аспекти плану перемоги. Відповідне звернення було одноголосно підтримано.
Цей план перемоги, він важливий в цілому не тільки для нашої громади, а це в цілому для всієї країни, тому що ми зараз маємо бути єдині. Саме тоді, коли ми будемо єдині, ми будемо бачити одне спільне бачення і його рухати далі. Я впевнений в тому, що обов'язково буде в цьому результат, тому що весь цей час, скільки ми воюємо, запорук нашого успіху є єдність.
Також відповідні звернення підтримали вже у Брусилівській, Семенівській, Гришковецькій, Житомирській та інших громадах нашої області.